Україна! Україна! Україна!
Ви всі знаєте пана Івана?
На що не знаю.
А розкажіть, що він у вас тут робить?
Як що робить? Все виступає гарно.
72-річний тернополянин пан Іван з тернопільським Євромайданом від самого початку.
Пане Іване, ще є час.
Тут його вже встигли охрестити дідом Майданом і призначити старшим обозним.
Ми пішли на поштамт, там склали на комп'ютері, набрали.
Та тільки цього місяця чоловік встиг вже двічі побувати на столичному Майдані, тому добре знає його побутові потреби.
І факт. З продуктів там треба в основному м'ясо. М'ясо тримає 7-8 годин. Не треба ковбаси. Можуть бути м'ясні і рибні консерви. Другий раз я віз 10 кілограм шашлика маринованого. І ще докришив 3-літровий слоїк сала.
Пан Іван, це справжнє ім'я чоловіка, повернувся з Києва 21 січня. Та вже тоді, каже, ситуація насторожувала, бо серед майданівців багато провокаторів.
Оті тітушки, випущені з тюрем, мають нові паспорта, ще пахне фарбою. Приїхали в Київ, щоб зробити дебош. Тобто повибивати вікна на першому, другому поверсі і фотографують на мобільні і камери, фотоапарати. Побити машини, підпалити машини на вулицях. І саме основне враження – ті, що стоять в палатках і живуть, вони стоять не на життя, а на смерть.
Чоловік ділиться враженнями і про події на столичній вулиці Грушевського, і про жертв протистояння між активістами та беркутівцями.
Особливо вечором я йду на Грушевського, там такі феєрверки, кидають факели з бензином, там бензин возять каністрами. Шкода мені тих 7 небожчиків, Царство Небесне.
Вже 7?
Шкода, 7 вже.
Звідки такі дані?
Ну, я маю такого колегу, що він в інтернеті дзвонить в Київ. 7 вже є небожчиків. Вірмени сказали, 100 тисяч долярів євро, хто скаже, хто стріляв в вірмена. 100 тисяч дають.
Тому більше, ніж речей, каже чоловік, Майдан потребує патріотів.